Частина друга. Звільнення Парсонса. Розділ перший. Несподівано Парсонса звільнили. Його звільнили за таких особливих обставин, що це залишило глибокий слід у пам'яті містера Поллі. Він думав про це багато років по тому, намагаючись встановити справедливість у цій історії. Стажування Парсонса закінчилося. Він здобув посаду помічника продавця і тепер мав прикрасити вітрину манчестерського відділення. За всіма наявними стандартами він оформив її дуже добре. За його власними стандартами він зробив це чудово. «Що ж, о чоловіче, – казав він, – у моїй роботі є одна річ – я вмію прикрашати вітрини». І коли виникла проблема, він запевняв, що маленький пухнастик, так учні називали містера Гарваса, старшого партнера і керуючого директора пасажу, двічі подумає, перш ніж позбутися єдиної людини в цьому місці, яка могла змусити вітрину з манчестерськими товарами розповісти все про себе. Але з'ясувалося, що, як і багато інших митців, він став жертвою теоретизування. Мистецтво оформлення вітрин перебуває у зародковому стані, о чоловіче, у квітучому дитинстві. Врівноваженість і застиглість, як на благословенній єгипетській картині. Ніякої радості в ній, ніякої квітучої радості. Традиційно. Вітрина повинна привертати увагу людей, захоплювати їх, коли вони проходять повз неї. Це ж логічно. Захоплювати. Його голос стихав до тихого ревіння. Чи чіпляють вони? Потім після паузи дикий рев. Ні. Парсонс дає жару, сказав містер Поллі. Давай, старий, давай ще трохи. Погляньте на вітрини старого Морісона. Охайні, зі смаком, правильні, я вам скажу, але такі погані. Він вимовив це слово, посиливши його до крику. Погані. Погані, повторив містер Поллі. Просто шматки тканини в рядках, ряди акуратних маленьких рулонів. Можливо, один з них щойно розгорнутий.
Це все одно, що бути в церкві, старий, сказав містер Поллі. Вітрина повинна бути захоплююча, зауважив Парсонс. Вона повинна змусити вас сказати «О, так», коли побачиш її. Він зробив паузу, а Плат спостерігав за ним, пихкаючи люлькою. Це як рококо, сказав містер Поллі. Ми хочемо нову школу оформлення вітрин, продовжував Парсонс, не звертаючи уваги на зауваження. Нову школу, школу Порт-Бердок. Післязавтра я міняю вітрини на Фіцалан-стріт. Цього разу все буде по-іншому. Я маю на увазі, або буде натовп, або провал. І, по суті, він зробив і те, і інше. Його голос знизився до ноти самозвинувачення. Я був боязким, о чоловіче, я тримав себе в собі. Я не вчинив справедливо. Я стримував киплячі, кипучі ідеї, що кипіли в мені. Тепер все позаду. Це позаду, повторив містер Поллі. Назавжди і безповоротно, о чоловіче.